Гороскоп для водоліїв на дві тисячі двадцять шостий рік. Енергія року для водоліїв. Фінанси, робота та кар'єра для водоліїв на дві тисячі двадцять шостий. Любов, кохання та відносини. Любов, кохання та відносини на дві тисячі двадцять шостий рік для водоліїв. Як в загальному пройде для водоліїв дві тисячі двадцять шостий рік? І итог года. Какого результату в конце года прийдуть водолії, да? Итог року дві тисячі двадцять шостий для водоліїв. Загальна енергія року для водоліїв. Ну, досить така конфліктна, будете багато мати з ким сперечатися. Е, і взагалі енергія року досить конфліктна. Е, фінанси, робота та кар'єра. Ну, дивіться, наскільки по цих картах я розумію, комусь підеться прийти, піти з роботи, да? Когось звільнять з роботи. Ну, кардинально міняється етап вашої житті, кардинально все. Бачите, от ідуть конфлікти, ідуть сльози, ідуть розчарування, ідуть завершення якихось циклів, да, якихось етапів вашого життя. Тому енергія досить складна буде для вас в плані емоційному, бо прийдеться міняти роботу, міняти бізнес, закривати, наприклад. Ну, от в такому, в таких енергіях буде проходити для вас дві тисячі двадцять шостий рік в плані фі-, робота, фінанси та кар'єра. Любов, кохання, відносини. А от в любові, коханні та відносини, в кого хтось може зустріти свою нову половинку. Досить га-, гарні, можуть бути легкі по цих картах відносини, да? В когось можуть бути трикутники, якби легковажні. І тут, там, і там, і сям. Ну, у водоліїв є таке, е, свойство, скажімо там, да? Хтось може захотіти нових відносинах і поставити всі точки над «і» над старими відносинами, да? Тут може по-різному, то когось народжування дитинки якесь святко, свято може бути. Тут, ну, весілля може бути, <laughs> також, як кажуть на Гуцульщині. Да? Ну, з тим, що от, якщо брати фінанси та кар'єру, то там крах, да? А тут е, можна зустріти, ну, тут наоборот, созидання, в плані, що ми, як, як зустріч нової другої половинки, вашої людини, да?
Ну, це ж все, що я проговорила, не будемо повторюватися, займати час. Е, як в загальному пройде для вас рік? Вау, три старших аркана. Ну, дивіться, в загальному дві тисячі двадцять шостий рік для водоліїв це досить такий, по-перше, кармічний рік буде. Е, досить, фу, тяжкий буде рік, моментами невиносимий. От бачите, тут і тут, і там завершення етапів, які хтось може завершувати якісь узли, хтось якісь созависимі отношення нарешті невиносимо. Ну, енергії досить складні, тому що прижало мене аж від вас, ну, типу, якби дуже складний буде для вас рік з тим, що... Але все, що не робиться, знаєте, є така пословиця, робиться до кращого. Ну, з тим, що, дивіться, бачите, ви із трешу переходите в рух. Бачите, Баба Яга летить на цьому. З тим, що багато прийдеться завершувати свої кармічні якісь сценарії, да? Сценарії будуть досить. Тут навіть по цих картах хтось може на вас вплинути магічно. Може бути і магічний якийсь удар, да? Хтось буде пробувати вас продавити, бачите, з цими картами опять. Цілий рік вас будуть пробувати продавити морально. Постійно будуть якісь такі, от, ну, жорсткі енергії у вас ідуть. Жорсткі енергії. Якщо водолій, пристігніть свої ремні. Давайте так, итог года, бачите, от про що йдеться мова. Итог года, що в кінці, да, от цілий рік буде происходити якийсь такий треш, якісь от вияснення відносин на роботі, з якимось колегами, якісь просто з друзями, наприклад, такими в лапках, да? Але з тим, що рік, якби не було тяжко, але ви все рівно візьмете свою торбинку, да, і підете в, в нове. Підете в нове. Будете міняти кардинально своє життя, водолій, у дві тисячі двадцять шостому році. І рік для вас досить буде кармічний. Так що запасайтеся терпінням. Хочете вірте, хочете ні, в кінці року згадаєте за мене, що я вам казала. Бачите, прийдеться прощатися з минулими якимись сценаріями. Давайте е, совет, да? Порада водоліям на дві тисячі двадцять, порада водоліям на дві тисячі двадцять шостий рік.
Щоб от прийти в енергію изобилия, щастя і радості, от порадьте, як же водоліям себе варто поводити в двадцять шостому році, щоб вийти на рівень щастя і изобилия? Ну, дивіться, не давати себе в обіду, коли на вас будуть атакувати, не давати досить бути таким строгим, раціональним, е, в деякій мірі навіть різким, да, справедливим, в плані висловлювати свою думку, не мовчати, що ще. Ну, прийшов час трансформуватися. Бачите, у вас дуже багато старших арканів. Прийшов, прийшов час говорити, висловлювати все, що у вас, скажімо так, на умі, да? Не обманювати, а говорити правду. І бачите, і вас от тут і тут, вас запускається дві тисячі двадцять шостий рік, рік трансформації, рік кармічної, якийсь урок такий, який ви мусите взяти. Отут у всіх падає імператор. Я вже який дивлюсь гороскоп, всюди гуляє імператор. Ну, доволі жорсткий має бути рік, доволі потрібно включити свої м- такі, знаєте, управлінчі здібності, чи як це навіть назвати. Потрібно брати життя в свої руки і якось управляти, да, ним. Потрібно знання здобувати нові, потрібно, можливо, якось хто, хто залежить, хто що, хтось може піти з роботи по найму, почати новий бізнес. Це також може бути. Більшість інформації я можу надати в індивідуальному розкладі, де що підказати, як правильно вийти на рівень щастя, багатства. Пишіть телеграм, звертайтесь і будемо індивідуально дивитися, що цей рік вам готує і як обійти кризові ситуації. Бачите, як вилетіли карти просто самі, типу, і як обійти саме ці кризові ситуації. Міжте вийти на рівень доходу, на рівень, як, скажімо так, ресурсу, як і матеріального в прямому смислі, так і в переносному в плані енергетичному смислі. Тому пишіть, ставте лайки, коментарі. Дякую всім за увагу. З Новим роком!